Із таким гаслом сьогодні під стінами, де проходила сесія Рівненської обласної ради, скандували учасники акції протесту. Головна мета її проведення – привернути увагу обласних та міських чиновників до нагальних питань. Так із плакатами та прапорами України вимагали, аби під час дії військового стану бюджет витрачався раціонально. Серед присутніх активістів були небайдужі рівняни, рідні та близькі наших захисників і самі військовослужбовці.
Чесно кажучи, я все отримував лише тільки через збори. Я збирав з хлопцями на машину, ми збирали дрони, нам закидували дрони, типа, люди просто дзвонили, каже: друже, я знаю, ти воюєш, ми там зібрали грошей, ми купили дрони, ось вам дрон. Це все ми збирали, типа, за свої гроші. Я не розумію, куди йде бюджет.
Найбільше мітингувальники обурені тим, що поки наші захисники оберігають нас на передовій, кошти з бюджету витрачають не на потрібні, на думку активістів, речі.
Ми ж не знаємо, прилетить завтра до нас, не прилетить, і всі ці гроші, які закопали в землю, будуть в землі. А хлопцям там на фронті потрібна допомога. Там в землю, земля насичена тілами хлопців.
Разом із тим, як пояснили у Рівненській обласній раді, відповідних повноважень, аби відреагувати на прохання активістів, вони не мають. А все тому, що з початком дії воєнного стану на території України питаннями розпорядження коштами місцевого бюджету займається військова адміністрація.
Область не будувала доріг і всього іншого, а використовувала кошти виключно на утримання і на підтримку обороноздатності, і в тому числі північних кордонів. На 23-й рік, відповідно до постанов Кабміну, формувався через бюджет запити розпорядників коштів комунальними закладами, бюджетна комісія, а затверджував голова військової адміністрації, що відповідає чинному законодавству в період воєнного стану.
Розуміють це і самі мітингувальники. Як пояснює організаторка дійства Олександра Коваль, це не остання така акція в нашій області. Пояснює, аби на їхнє прохання таки звернули увагу, відповідні звернення написали на ім'я голів Рівненської облради, військової адміністрації та міськради.
Саме зараз проходить засідання в залі трошки вище над нами, і всі депутати та голова ОВА, найголовніше, до кого ми і прийшли, вони нас чують і вони нас бачать з цих вікон. Ми хочемо, щоб при передбаченні бюджету на 2024 рік було максимально збільшено коштів і передано армії.
Тому що зараз номер один – це війна, для всіх це одна проблема. І на першому місці має бути оборона міста і країни в першу чергу.
Варто зауважити, що нині подібні акції активно проводяться і в інших містах України. Так, зокрема, нещодавно вони відбулися у Львові, Одесі, Києві, Тернополі та інших українських містах. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV.